Така штука, значить, можна сказати, оператор має стояти тут. В принципі, з заводу був такий козлик, ну у нас його нема. Просто можна зробити любу підставку чи стіл. Отут, бачите, місце. Йому подається е, те, що треба молотити, і тупо помаленьку сюди в барабан. Барабан крутиться не так, як в комбайні, а навпаки, в протилежну сторону догори. І отак подає, подає, і воно там його чухрає, молотить. Е, тут зверху підбарабання регулюється отими мотерками, тут ще має бути один болтик. Е, от, типу вище нижче, ну, зазор. Ну і е, те, що я про пасолю знаю, то якщо все-таки буде бити, крім того, що можна обороти е, змінювати, можна зуби викручувати, бо вони тут як в, в бороні прикручуються, що на підбарабані, що на барабані, то ще на зуби насаджують шланги резинові. Вот. Е, тут вона в заводській красці, і на ній всі ще розмальовки, е, як мають стояти ремні, і скільки треба дати оборотів на барабан, щоб вона працювала нормально. Ну, тут е, пас той, що я казав, оце такий, як ви казали, скручений. Е, є один тільки, а його треба ще от сюди одного. Ото, напевне, що він таким перекрученим йде способом. І, по-моєму, на там ту сторону ще треба одного. Е, зерно рухається по молотарці, е, тільки нема ні елеваторів, ні шнеків, вітром. Отакі улітки, там вентилятор, і той вентилятор гоне. Той вентилятор витягує е, пилюку і дрібну солому. Такий хобот складається, куди вам удобно. Там з другої сторони є ще, доточується така штука, і виводите, що пилюку, тут якась розтяжка така. От. Ну, щоб е, хобот підпирав. Пилюку виводити, виводити куди вам зручно. От. І тут з цієї сторони, в принципі, в звичайному комбайні клавіші соломотрасів, дерев'яні, тобто щось зломилося, легко можна поміняти. Знизу е, принцип такий самий, теж, як в звичайному комбайні є грохот. От, все воно висить е, на отаких планках. Оці штуки. От, от такий принцип роботи гойдається. От. От такий от. Якщо ті планки зломили, можете чи планки поміняти, чи я бачив, що люди стальні листи давали. Ну, тонкі тільки, звісно, не такі страшні. От. Е, ну, та, в принципі, то якби, е, склад невеличкий. Ото один з грохоточків, там решета змінні. От. Тут решета тут міняється, там з самого низу падає обично сміття, ну, насіння хопти. Е, вот. То маркіровка її, скільки вона важить, що до чого рік випуску. Вот.
От опять же ж той грохоток, похожий трошки щось як е, в, в теперішніх е, млинах для петлю. От. А це штуки такі, е, чіпляти сюди мішки і оце лючки відкриваються, закриваються, щоб сипалося на два сорти, сортує зерно. От. Давай ще з тієї сторони показуй. От. Ну тут тут ще один вентилятор, та, точніше, фактично два вентилятори. Там ще вентилятор, три вентилятори на всій молотарці. От, то вітром рухається зерно. Ну, треба, звісно, посидіти, помозгувати і його відрегулювати. От. Е, є до неї ще колеса. Не знаю, чи, чи вони ще будуть тримати воздух, вже трохи їм років. Але то десятки, фактично скутеровська резина. Є до неї фаркоп. Е, даємо фаркоп такий звичайний і оригінальний. А ми маємо такий, що на защолку, то щоб витягнути її на дорогу, бо тут трошки горбок, не всяка машина сюди заїде. Вот. Ну, зараз на тій сторони зайде, покажи. Що не за велике? Ну і все. Все, хватить, буде велике відео.